Друзі, всім привіт! Хотів би привітати всіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Побажати всім міцного здоров'я, добра, ну і щоб вже настав мир. Також хочу привітати всіх колег-виноградарів і побажати, щоб цей дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався у нас не з заморозків, а з благоприємної погоди. Також хотів би розіграти невелику кількість чубуків. Там я прикріплю до цього відео, які будуть чубуки розігруватися, які сорти там буде пам'яті Нігруля, Кубанець, Аркадія, ну і ще пару сортів я там вкажу. Що вам потрібно? Ви для цього потрібно просто написати коментар, щоб участвувати в цьому розіграші. Я так собі подумав і вирішив, що, можливо, із вас хтось хоче собі закласти виноградну ділянку. Ну, я думаю, таким би приємним був подарунком для вас, якби я б там відправив, наприклад, десь по двадцять черенків кожного сорта, там десь в районі ста п'ятдесяти чубуків. То я думаю, для початку, можливо, хтось із вас буде такий задоволений, якщо виграє цей конкурс і зможе собі закласти ділянку там в районі ста п'ятдесяти кущів. Так що ще раз бажаю вам всім міцного здоров'я, хто хоче поучаствувати в цьому конкурсі, чи навіть не конкурс, а просто вам потрібно залишити свій коментар, а потім вже рандомно там в Ютубі є якась така функція, що там вибирає тих, хто коментує відео, вибирає. Всім гарного дня і всього найкращого.